Будьмо уважні. Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезарецького озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши з човна, почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибині, закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони і зробили, і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий горнув його й усі, що були з ним, від ловитви риб, що їх піймали, як також і Якова та Йоанна, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Цей текст на початку п'ятої глави Євангелія від Луки є таким програмним текстом, який показує нам, як ми можемо наповнити своє життя сенсом, тобто Божою присутністю. Але для того, щоб його краще зрозуміти, окрім того читання, яке ми читаємо в цю вісімнадцяту неділю, варто прочитати ще один вірш більше. Бо саме так починається ця глава. Лука каже, одного разу, коли народ товпився коло нього, щоб почути Слово Боже, і він стояв біля Генезарецького озера, і далі є наше читання. Отже, як наповнити своє життя Божою присутністю? Як зробити так, щоб ми відчували, що наше життя має якийсь сенс? Передусім потрібно знайти час на слухання Божого Слова. Лука каже, що народ товпився коло нього, щоб почути Слово Боже.
І розповідь, яку він далі нам передає, містить свідчення про те, що тих кілька рибалок, які робили в той самий день ту ж роботу, яку вони повторювали дуже багато разів до того. Але в той день вони не піймали нічого, коли закинули сіті на слово Ісуса, так? Каже, на твоє слово закину сіті. Вони отримають абсолютно інший результат. Цікаво, що Лука не каже, що ці рибалки також спеціально прийшли послухати Слово Боже. Народ прийшов, але вони були поруч. І це слово якось, може так, ненароком, не прямо, але також торкнуло їх. Бо, звертаючись до людей, Ісус побачив і їх, які, може, не мали особливої охоти чи бажання там прийти і слухати так, як слухав народ. Але коли Ісус бачить їх поруч, Він звертається саме не до тих, що прийшли тільки, але до тих, хто були поруч. І вони реагують на це слово і бачать щось неймовірне. Лука каже, що жах охопив їх. Біблія в такий спосіб описує присутність Бога. Людина реагує на присутність Бога своїм благовінням, своїм трепетом. Каже книга мудрості, страх Господній – початок мудрості. Отже, тут є реакція на те, що вони не можуть пояснити. І це відбувається тоді, коли вони реагують на Слово Ісуса. Вони не мусили так робити. Вони могли сказати, ну, як? Як ми будемо те робити, в що ми не віримо зараз? Що є просто протиприроднє, незрозуміле. Тому що вони лап... пробували піймати рибу цілу ніч, ніхто вдень там не лапав риби. Але на слово Ісуса вони це роблять. Це означає відмовитися від власної логіки, від власного розуміння. Часто логіка Ісуса і логіка цього світу є дуже різними. Але треба мати таку велику довіру, як мав сімдесятип'ятилітній Авраам, щоби піти і сам не знаючи куди. Треба мати таку велику довіру, як мав вісімдесятилітній Мойсей, щоб з'явитися перед найсильнішою людиною того світу і вимагати виходу своїх співбратів з Єгипту. Треба мати таку саму віру, про яку говорить автор послання до євреїв в одинадцятій главі, яка дозволяла віддавати своє життя за свої переконання.
Який є результат сьогоднішньої зустрічі, яка, здавалося, не була така безпосередня, але через яку Ісус торкнув словом цих апостолів? Ми чуємо в кінці цього уривку, який ми щойно вислухали, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. Оте грецьке аколютето, мій, каже Ісус, слідуй за мною, так, що вони пішли, пішли за ним. Це означає поставу учня, що вони довірили йому своє життя, що вони стали послушними йому, що вони почали його наслідувати. І це зумовило вихід з їхнього маленького світу на березі Галилейського озера у світ, який вони ніколи навіть не, не думали йти. Коли Боже Слово входить в наше життя, воно не тільки спонукає нас робити щось, що нам здається є нелогічним, незрозумілим і непопулярним в цьому світі. Боже Слово завжди відкриває перед нами інші горизонти, інший фокус, іншу перспективу, інше бачення. І це наповнює наше життя не тільки його присутністю, але відчуттям змісту і сенсу. Молімося в цій літургії за тих, хто сьогодні дозволив нам мати спокійну ніч, на відміну від попередньої неділі, наших відважних захисниць, захисників. І молімося також за те, щоб ми були завжди людьми, які знаходять час на слухання Слова, щоб це Слово могло нас унапрямити так, як унапрямлено змінило життя апостолів, про яких ми сьогодні чуємо. І щоб в результаті цього слова ми щоденно, спокійно, також відважно і терпеливо слідували за Христом. Амінь.